Доброго ранку, дівчата та хлоп'ята! Радо вас вітаю та заняття починаємо. Сьогодні ми продовжуємо вчити звуки та букви. Ти вже знаєш, що букви ми пишемо та читаємо, а звуки ми чуємо та промовляємо. Зараз я скажу вам звук, який ми будемо сьогодні вивчати, а ти послухай і повтори. К, К, К. Звук К приголосний, бо вимовляємо його коротко. К, К. На відміну від голосних, ми не можемо його заспівати, бо нам заважають губи, зуби або язичок. А зараз я покажу вам букву К. Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик, взявши руку, витинає гопака. Порахуй усі букви К. Скільки ти нарахував? 5. Звук К ми не можемо співати, тож будемо позначати його рисочкою. Це приголосний звук. Я буду називати різні звуки, а ти слухай уважно і плесни в долоні, коли почуєш звук К. Слухай. А, К, М, К, У, К. Звук К ми часто чуємо в словах. Послухай.
Буква К. Звук К. К. Корабель. К. Кавун. К. Капуста. К. Книга. К. Калюжа. К. Ключ. К. Корова.
К. Кіт. К. Кулька.
Звук К може бути не тільки на початку слова, а ще й всередині і в кінці. Пограємо в гру. Я буду називати слова, а ти слухай уважно та скажи, де заховався звук К – на початку, всередині чи в кінці слова. Кошеня. Де ми почули звук К? Так, на початку слова. Вікно. Де ти почув звук К? Так, всередині слова. Метелик. Де ти почув звук К? Так, в кінці слова. Давайте пограємо у гру фотоальбом. Будемо добирати у нього тільки ті картинки, у назвах яких ми почуємо звук К. Розгляньте зображення та назвіть їх. Метелик, птах, равлик. У яких словах ми почули звук К? Метелик, равлик. Давайте назвемо ці слова. Качка, квітка, сонце. Де ми почули звук К? Звук К почули у словах качка, квітка. Розгляньте та назвіть ці слова. Почуйте звук К. Сумка, чоботи, акула. У яких словах ми почули звук К? Сумка, акула. Розгляньте ці картинки. Це кит. Він по морю пливе. Це коник. Він стрибає у траві. Пропоную вам зробити звуковий аналіз слів кит, коник. Перше слово кит. Погляньте на звукову лінійку і полічіть кількість звуків у слові кит. Так, у слові кит три звуки. Давайте їх позначимо. Перший звук К. Кит. Позначаємо його рисочкою. Цей звук приголосний. Другий звук Ки. Другий звук И. Кит. І голосний звук. Позначаємо його крапочкою. Третій звук Кит.
Третій звук у слові кит приголосний. Позначаємо його рисочкою. У слові кит три звуки. Два приголосних, один голосний. Наступне слово коник. Давайте полічимо на звуковій лінійці наші звуки. Коник. У слові коник 5 звуків. Давайте їх позначимо. Перший звук К. У слові коник перший звук К. Він приголосний, позначаємо його рисочкою. Другий звук коник. Другий звук О, голосний, позначаємо його кружечком. Коник. Третій звук приголосний, звук Н. Коник. Позначаємо його рисочкою. Четвертий звук. Промовляємо слово коник. И. Коник. Четвертий звук И. Він голосний. Позначаємо його кружечком. П'ятий звук. Коник. Останній п'ятий звук К. Коник. Він приголосний. Позначаємо його рисочкою. У слові коник три приголосні та дві голосні. Звуки К ми почули на початку слова та на кінці слова. Коник. Сьогодні ми з вами познайомились з приголосним звуком К. Скоро ми з вами знов зустрінемось і будемо вивчати нові букви та звуки. А поки що пиши букву К, пригадуй слова зі звуком К. До нових зустрічей!